Вітаннячка з Києва, любі друзі! Сподіваюсь, ви та ваші близькі зараз у безпеці, і у вас є бажання, сили та наснага подивитись це відео. Отже, сьогодні я хотіла продовжити тему психологічні аспекти зайвої ваги і поговорити, чого нас тягне на деякі конкретні продукти, такі як солодке, тверду їжу, м'яку. А про це все ми сьогодні поговоримо. Але хотіла обмовитись, що в першу чергу це стосується тих продуктів, на які вас тягне довгий проміжок часу, чи завжди. Це не так, як раз на місяць, а коли це вже війшло у систему. Сьогодні ми будемо говорити виключно про психологічні аспекти. І наразі хотіла нагадати, щоб ми не забували про фізіологічні аспекти, чого нас, наприклад, інколи дуже тягне на солодке. Можна проаналізувати, що, в принципі, ми не доїдаємо корисні вуглеводи, такі як каші, такі як е, свіжі фрукти. Якщо вам це цікаво, можете подивитися мої е, минулі відео. Але якщо ви розумієте, що ви харчуєтесь збалансовано і вас продовжує тягнути на конкретні продукти, то ми сьогодні подивимось на цю історію трішки з іншої сторони. І нагадую, ми маємо харчуватися різноманітно. В нашому харчуванні мають бути різні смаки, і солоні, і солодкі, і кислі. Тут питання виключно у якості наших продуктів та у кількості. Отже, якщо нас тягне на щось таке гостреньке, нам весь час хочеться щось підгострити, додати гірчицю, перець, хрін, гострі приправи. То це нам говорить про те, що у нашому житті нам не вистачає яскравих емоцій, не вистачає такого, знаєте, життєвого драйву. І тут е, важливо знайти якесь цікаве нове заняття з, ви, з вибросом адреналіну. Наприклад, якщо ви не вміли кататися на велосипеді, почати навчатися, банджі-джампінг, є ролики, на ковзанку піти.
Захопитися якимись новими пристрастями, яскраво проводити вихідні і бажано надихатись чимось новим, пробувати щось нове з вибросом адреналіну. Наступна категорія – це хрустке. Наприклад, якщо нас тягне на якісь сухарики, чіпси, палички, вафлі, тим, чим можна ось так попкорн посидіти, похрустіти. Про що це говорить? Скоріш за все, про дуже високі вимоги для себе і що є таке упередження, що в цьому житті треба все вигризати. Такі люди вирізняються дуже високою критикою до себе. Тут важливо навчитися розслаблятися, видихати, дозволяти собі нічого не робити. І найцікавіше – навчитися приймати подарунки. Тому що, скоріш за все, <laughs> ось як Роні, розслаблятися і кайфувати. Скоріш за все, ви навіть не вмієте приймати подарунки. Зверніть на це увагу. Далі, якщо нас тягне сильно до таких жирних масних продуктів, такі як сало, масло, вершки, якщо це шматочок м'яса, то обов'язково такий жирненький, то це, на жаль, говорить про такий не дуже приємний аспект, як огида до себе. Але не варто лякатися, я говорю про те, що йде про систему, коли вас весь час систематично протягом довгого часу тягне на конкретні ось такі масні та жирні продукти. Психологи кажуть, людина починає трішки недбало відноситись до себе, не планує харчування, їсть, що заманеться, і де заманеться, починає ігноруватися гігієна, десь там забули помити голову, недбалі нігті, дівчата починають, навпаки, перестають фарбуватися, а на що? І знов-таки, <laughs> це не той випадок, коли вам раз на тиждень закортіло сало, чи там декілька разів на тиждень таку булку з маслом. Це говорить виключно про те, коли це система, коли це весь час. Якщо ви таке помітили, то це вже дзвіночок а, про те, що собі треба приділити увагу, час і попіклуватися про себе.
Наступна категорія продуктів – це м'яке. Коли нам весь час хочеться м'якої їжі, пюре, макарони, манка, смузі, все таке м'якеньке, там, де не треба жувати. Це говорить про те, що людина не відчуває внутрішнього стержню, не відчуває внутрішніх сил. Зазвичай такі люди живуть в дуже такій інфантильній позиції. Вони хочуть, щоб за них все вирішили, їм страшно брати на себе відповідальність. І найулюбленіша така маніпуляція людей – це образа. Важко сказати, щось вирішити, тому простіше образитись. Тут важливо брати відповідальність за свої вчинки, контролювати свою образливість і вводити тверденькі продукти. Мій улюблений продукт, ну я жартую, я взагалі люблю попоїсти не улюблений, але кава. Якщо ви п'єте більше двох, двох до трьох чашечок на день кави, це говорить про те, що не вистачає концентрації на цілях, немає енергії в тілі, вам потрібні додаткові допінги. Зазвичай багато кави п'ють там по п'ять-шість чашечок на день, навіть коли висипаються, люди, які не вміють розкачувати енергію в тілі, мало займаються спортом, фізичним навантаженням. Тут важливо вводити обов'язково спорт чи активні піші прогулянки. Головне – це контролювати свій сон, це першочергове, щоб висипатися не менше сім годин на день. Обов'язково звернути увагу саме на здоровехарчування, притриматися дієти там, де є багато овочей, фруктів, чистої їжі такої, без соусів, всього іншого. Саме така їжа дає нам багато енергії. Дуже важливо, психологи наголошують, що стимулювати тіло за рахунок напоїв та їжі не можна. Стимулювати себе можна за рахунок фізичного навантаження, медитації, молитв та творчості. Тепер трішки поговоримо про хліб. Якщо нас тягне на хліб, мучне, весь час хочеться такої, як пасочки, такої домашньої, Весь час, наголошую, весь час, то це говорить про те, що не вистачає саме сімейної підтримки. Солодке. <laughs> Улюблена тема, мабуть, солодке. Я не знаю людини, яка не чула, що солодке – це не дуже корисна історія, що цукор визиває залежність. Як кажуть вчені, що саме цукор – це дозволений наркотик. <laughs> І насправді були досліди, які довели, що солодке визиває таку саму залежність, як і наркотики. Що ж це значить з психологічної точки зору? Коли нас тягне весь час на солодке, і як люди кажуть, я не можу без цього, це така велика, величезна компенсація у любові. Коли людині не вистачає обійм, поцілунків, коли людина хоче, щоб їй зізнавались в любові, чи сама не може зізнатися в любові, чи у коханні. Тут важливо навчитися обманювати свій мозок, знайти хобі, а можливо навіть і не одне, яке буде приносити дуже велике задоволення. Також важливо навчитися балувати себе, навчитися давати е, собі любов, купити якусь річ, яку ви хотіли, сходити в заклад чи на якийсь фільм, на який ви саме хотіли, і навіть не боятися зробити це самому. Наступна категорія – це солоне. Коли тягне весь час на солону таку рибку, кільку, оселедець, велика кількість солі при приготуванні їжі. Це говорить про невиплаканість людини, коли є такий блок на сльози. У багатьох людей це тягнеться з дитинства, заборона на те, що поплакати, часто була нав'язана нашими батьками чи родичами. Далі у нас іде кисла їжа. Вона дуже схожа з гострою їжею. Тут нам не вистачає таких емоцій, ух, яскравих, коли хочеться трішки так збадьоритися. Тут можуть допомогти такий інструмент, як обливання. Спочатку контрастний душ, спочатку теплою, потім холодною водою. І тут треба шукати яскраві нові хобі з вибросом адреналіну. Дівчатка, ну і хлопці, сьогодні ми поговорили про психологічні аспекти зайвої ваги, про відносини з їжею, про смакові наші такі пристрасті. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. І я хочу наголосити, що я не професійний психолог, я фітнес-тренерка, але я весь час навчаюсь, я купляю курси психосоматики зайвої ваги, я купляю семінари у професійних психологів і залюбки ділюсь цією інформацією з вами. І чекаю вас у наступних відео. Бувайте, бережіть себе!